Завершили монтаж камінної топки польського виробництва. Це модель Zuzia Deco, декоративне скло, ось таке красиве напилення. Що в нас в цьому каміні є принципово? Принципово є дефлектор, це вихід димових газів, який ми маємо відкрити перед початком розпалювання каміна. І є система регулювання кисню з вулиці. Тобто для процесу згорання дров ми беремо кисень не з приміщення, а з вулиці, щоб не пересушувати повітря у вітальні. Тому, відповідно, ми відкриваємо повністю на себе цей рычажок. Це, щоб затягувало кисень для процесу згорання дров, для хімічної реакції, це, щоб димові гази виходили. Ось так. Тут також є зольна камера, яку можна відкривати, така поличка, висипати. І на ній є е, такі ось, е, підійдіть, будь ласка, е, такі, е, як, зараз секундочку, накручу. Е, є регулювання, ще його можна теоретично відкрутити, ось тут гайку, і щоб з кімнати теж кисень брав.
Угу, да.
Але, але краще цього не робити, щоб кисень для процесу згорання тільки брав камін з вулиці.
Угу, все.
От. І потім, коли висипаєте, потрібно вставляти отут максимально щільно, щоб, не, щоб менше підтягувало кисень з приміщення.
Да, да.
А як ми закладаємо дрова? Дрова в каміни, в такі сучасні, краще закладати, розпалювання робити зверху в дефлекторній частині, тобто безпосередньо під верхом.
Угу.
Для цього вниз ми кладемо товсті дрова, потім ми кладемо середні дрова, ось таким чином. І коли ми складаємо дрова, ми начебто їх ближче складаємо до тих двох стінок, які є, не до виріза скла, щоб як розгоряться, щоб вони не впали на скло, щоб вони якби спирались, умовно спирались на оці дві стінки. <clears throat> Це особливості кутового каміну безпосередньо. Ось таким чином. Сьогодні у нас плюсова температура плюс сім градусів Цельсія і висока вологість. З точки зору тяги це найгірші умови, коли висока вологість і плюсова температура. Тобто найкраще, відповідно, все це працює в мороз, коли є великий перепад температур. На вулиці мороз, ну, тобто ми починаємо топити і гаряче повітря відразу летить вгору.
Угу.
Зараз вологість висока, тиск.
Низько.
Так, тому, <clears throat> скажімо так, це якраз саме умови для того, щоб камін розпалювати по принципу, як це називається, фінська свічка. Так? Тобто ми запалюємо зверху дрова, тим самим дим розгорається, він підігріває трубу, покращуючи тягу, і диму нікуди дітись звідти. Бо якщо ми почнемо запалювати тут, особливо в таку погоду, в туман, коли ще туман, то диму буде легше виходити в приміщення, ніж вгору летіти. А тут у нього вже не лишається вибору.
А есть какая-то еще там, Воздушная пробка, да, то есть должно, должно про- прогореть, чтобы нормальная тяга пошла.
Так, все вірно. Так, тому щоб мінімізувати всі ризики, ми завжди а, ось таким чином закладаємо дрова під верх і розпалюємо зверху. В момент розпалювання ми прикриваємо настільки, наскільки це можливо, дверцята. Ми користуємося таким газовим пальником.
Угу.
А, якщо ним користуватись, його потрібно зберігати в розібраному вигляді по техніці безпеки, тому що буває підтравлює газ.
Угу. Угу.
Також, коли розпалюємо, я завжди тримаю пальці, щоб відчувати нагрів. Не ось так, щоб він не бахнув в руках, а ось так.
Да. Угу.
Круто.
Закончился газ.
Ні-ні, газ новий.
Искры нет.
П'єзоелемент, да. У вас немає запальнички, не курите?
Есть.
О, все, пішло. Ну, тобто ось я пальці тримаю на нагрів балона, ось так прикриваю дверцята настільки, наскільки це можливо, і розпалюю дрова під верх. Часте питання, скільки закладати дров. Так? Тобто дров потрібно закладати в середньому тридцять-сорок відсотків, не більше від об'єму топочної. Тобто беремо загальний об'єм топочної, скажімо так, і десь тридцять-сорок відсотків, третину закладаємо дров. Оце найбільша закладка. Ну, по великому рахунку у нас тонкі дрова тут під верх. Тут таких товстих полін, можна сказати, там п'ять-шість штук.
Угу.
А під верх уже ми складаємо такі тонкі для розпалювання. Найважливіше це, звісно, паливо. Для того, щоб максимально отримувати кількість тепла і естетичне задоволення, потрібно мати сухі дрова. Сухі дрова – це ті, які відлежались від дванадцяти до вісімнадцяти місяців в місці зберігання, в дровітнику. В них найкраща вологість, тобто безпосередньо у мене такі дрова, які, яким уже більше вісімнадцяти місяців. У них мінімальна кількість вологи і вони зберігаються в дровітнику.
А если с улицы занести вот сюда дрова, а, ну, туда в угол положить, сколько им надо полежать, чтобы они нормально горели?
Ну, при кімнатній температурі дрова, відповідно, будуть вологість, ну, віддавати, вони будуть підсихати трішки. От, але все одно вони мають бути природньо висушені. Ну, тобто в дровітнику якесь місце має бути для зберігання, накрите, щоб дрова, ну, там, віддали вологу свою, да, природню в атмосферу.
Угу.
От. Що ще потрібно знати, це те, що камін новий, він пофарбований фарбою.
І відповідно його перші там десять-п'ятнадцять протопок потрібно витоплювати.
Что, что запах ушел, правильно?
Тобто, да, щоб запах пішов.
Краска?
Тобто зараз, коли ми камін розкочегаримо, очевидно, що піде запах фарби такий неприємний. Ним краще довго не дихати, провітрювати приміщення і до завершення ремонту витопити його, поки зовсім не пропаде запах. Бо потім шпалери і штори натягнуть цього запаху і буде неприємний запах в кімнаті.
Ну да, ну да.
Тому потрібно буде його витопити. Це десь п'ятнадцять отаких протопок, не менше. Але до, до того моменту, поки запах повністю не пропаде, такого як фарби, запах фарби. Решітки потрібно буде ці познімати перед продовженням ремонтних робіт, загерметизувати їх, щоб туди пилюка не потрапила при малярних роботах ні в якому разі, бо ви потім будете дихати цим повітрям. Тобто після того, як п'ятнадцять разів протопите інтенсивно, потрібно познімати ці решітки, заклеїти клейонкою, малярним скотчем, ось цю щілину заклеїти, щоб туди нікуди не потрапив пил, бо потім вам доведеться ним дихати. Це дуже важливо. Це...
А если попав, то надо опять протапливать? Чи ні?
Ні, потрібно мінімізувати, щоб при малярних роботах,
А якщо вже попав, то що?
ну, тоді він буде звідти вилітати разом з гарячим повітрям.
Угу.
Це, це якби не, ну, не дуже добре, так би мовити, так?
Да. Алло, да. Там, ну, там, как, как, как себе, как себе. Единственное, что я баранину, да, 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 да. Плов, плов какие-то овощи, салат овощи. М. Работает всегда верхняя заслонка, она открыта, правильно?
Так, це вихід димових газів.
И мак- максимально открыта.
Так, тобто це техніка безпеки. Для того, щоб всім е, спокійно спали, має бути е, система, ось це е, дефлектор, тобто шибер, е, це вихід димових газів. Ним е, його не, загр... не закривати, поки камін не догорить повністю. Е, це небезпечно, тому що це С О два. От. А, значить, якщо ось двері зараз я вже ущільнив, так як я побачив, що дрова загорілись, вже дійшли ми до товстих, тобто щепки прогоріли і загорілись перші такі е, дрова товстіші. Все, ми ущільнюємо повністю дверцята. І далі ми можемо, коли вже загоряться дрова ще більше, можемо е, кисень е, регулювати, тобто більше-менше давати, щоб трішечки, ну скажімо так, не так активно дрова перегорали.
По догляду за склом. Скло можна мити відповідно на холодну, не відразу після того, як камін прогорить. Є спеціальні засоби, можна використовувати там аналогічні засоби, які для миття духовок та сажі, на них написано. Основна задача – це тільки хімія, мочалка і серветки сухі. Ні в якому разі нічим абразивним не можна терти пластиковими яршами, металевими яршами не можна, тому що якщо скло десь поцарапається, воно в тому місці потім постійно буде пригорати. Тому це не можна робити. Також, коли камін догорів, важливо закрити піддувало і закрити шибер. Тому що якщо, якщо його не закрити, то ви будете, буде відбуватись холодна циркуляція повітря в вашому будинку. І камін буде навпаки холодний тут стояти і охолоджувати приміщення.
Да.
Тому коли все догоріло, потрібно все відкрити, закрити. Це теж важливо, щоб ну, не втрачати тепло з будинку.
Мгм.
Так. А тут, так як тут будуть дрова зберігатись згідно візуалізації, зараз я ось так зроблю. Так як тут будуть зберігатись дрова згідно візуалізації, ми тут зробили подвійну стінку. Ось є основна відсікаючий матеріал із ізоляційного матеріалу, така всередині перегородочка, щоб гаряче повітря сюди не давати. Потім повітряний прошарок, в якому ми влаштували систему доступу до дросельного механізму, який регулює приточним киснем піддувалом. От. І там далі стінка. Тобто дрова, тут де будуть лежати дрова, тут буде такий повітряний прошарок, щоб дрова не нагрівались до критичних температур. Ось таким чином.